У тисяча шістсот шістнадцятому році замок перейшов у власність роду Ракоці. Історики стверджують, саме тоді почався його розквіт. Територію облагородили квітучими садами, розвивали приміщення навколо фортеці. Більшість з них вдалося зберегти і донині. Ференц Ракоці провів у Шарошпотоку своє дитинство, а згодом і юність. На початку вісімнадцятого століття на території замку провели останні збори куруців. А вже після революції фортеця стала власністю австрійців, які продовжували розвивати замок, але зберегли його первинний вигляд.
Az utolsó tulajdonosok egészen a második világháborúig lakták, használták.
Вони зробили замок більш романтичним і зробили англійський парк навколо замку, відбудували руїни, чим зберегли первинний стиль.
Ez az együttes őrződött aztán tovább ezerkilencszázötventől múzeumként, hiszen a ma működő múzeumot ezerkilencszázötvenben alapították, és ez a múzeum a, a Magyar Nemzeti Múzeum része, tehát egy országos intézménynek a vidéki filiája.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року фортеця стала музеєм і його віднесли до переліку національних музеїв Угорщини. Нині основна функція замку – збереження історичної спадщини Ракоці.
Найбільшу виставку сім'ї Ракоці створили у дві тисячі третьому році. Опісля революційних подій історична значимість споруди набула масштабності. П'ять років тому мешканці міста виграли європейський грант, за кошти якого вдалося реставрувати приміщення господарської частини та передпокою. Нині тут все має тогочасний вигляд, тому туристам є на що подивитись. До тринадцятитисячного містечка приїздять в основному із Словаччини та Польщі, проте місцевий голова має намір залучити й представників інших країн. Маючи спільну історію, Ужгород є побратимом Шарошпотока.
Мы знаем, что здесь в Закарпатской области достаточно много пунктов, где они жили, и, и, и они имели большую территорию, большие имения в Венгрии. Молодой Ференц Ракоци жил в Мункачево, жил в Шарошпатак. Почти полностью этот замок восстановлен. Я мог бы сказать, что это может служить примером даже, как можно сохранить историческое наследие.
Хороший приклад показують місцеві жителі, які переймаються не лише особистими потребами, а й дбають про зовнішній вигляд міста. Прибрані вулиці, висаджені квітники, охайні сквери і парки – все це робота кожного свідомого угорця. Відтак Шарошпоток, який у дві тисячі сьомому році став культурною столицею Угорщини, нині вже із гордістю демонструє історичні місця.
Sárospatak lakosai megértették azt, hogy Sárospatakiak nem is csak akkor fognak eljönni, hogyha nem, az önkormány, nem csak az önkormányzat rovának, hogy megszeddi a városukat, hanem saját kétkezi munkájukkal is hozzájárulnak ehhez, de azt a lehetőséget szerencsére egyre többen használják ki, hogy van nekünk egy Rákóczi vár, amelyre több mint kétszázötvenezer látogató érkezik éves szinten.
Багато хто із місцевих жителів так чи інакше беруть участь у розвої туристичного бізнесу. У першу чергу не через спосіб заробітку коштів для виживання, адже основне заняття у місцевого населення – сільське господарство, але використовують чудову погоду, яку надає замок Ракоці, який щорічно відвідує близько двохсот п'ятдесяти тисяч туристів.
Угорці використовують усі можливості, що мають від туристичних атракцій. Є кілька туристичних шляхів, зокрема святими місцями. Шарошпоток відомий кальвіністськими пам'ятками, тут відчутний і вплив греко-католицької віри. А ще у токайському містечку жив і творив відомий архітектор Імре Маковець, у якого фасади будинків виглядають, наче живі істоти.